Це було вперше для неї, але не для нього. Цього чекали, і це викликає інтерес у мільйонів людей. Це відбувається не так часто, проте від цього залежить, хто по факту залишиться задоволеним, а хто залишиться ні з чим. Дебати між кандидатами у президенти США відгриміли, відшуміли, пройшли. Отже, віце-президентка-демократка Камала Гарріс, яка взагалі ввірвалася у вибори всього декілька місяців тому, і республіканець Дональд Трамп, який вже з'їв не одну собаку і був учасником таких дебатів. Кажуть, що до цього опоненти майже не бачились і не розмовляли телефоном. Їхня телевізійна дуель відбулась у Філадельфії, штат Пенсильванія. Вона тривала півтори години в прямому ефірі каналу ей бі сі. Дві коротенькі перерви. Все як на екзамені: блокнот, ручка і пляшка води. Питання ставили лише модератори. І всього дві хвилини на відповідь. Без можливості вставити свої п'ять копійок у відповідь опонента. За ними спостерігали не тільки США, але й в усьому світі. Тільки в Штатах, за приблизними підрахунками, їх подивилися близько п'ятдесяти мільйонів. Самі дебати відбувалися без глядачів. І українське питання було окремою темою для обговорення, звісно. Але давайте про все по черзі. Почнемо з того, що це перш за все можливість для Гарріс представити себе публіці і розповісти, хто вона і про що. Кажуть, що вона провела кілька тренувальних дебатів з людиною, схожою на Трампа, з червоною краваткою і в студійній атмосфері. п'ятдесят відсотків успіху в дебатах – це те, як ти виглядаєш і як ти тримаєшся. Трамп був у фірмовій краватці, червоній і темно-синьому костюмі. Камала ще більш стримана, в чорно-білому. Вразило те, що він взагалі не дивився на неї, відповідав завжди модераторам. Так, наче Камала взагалі не варта його уваги. Жодного разу не глянув її очі. В той час, як Камала відповідала завжди опоненту, дивилась фактично йому в вухо. Камала була більш емоційною, Трамп взагалі без емоцій і дуже стриманим. Дозволив собі лише декілька разів перебити ведучих. Ну, можливо, вік уже. А можливо, Трамп вже не той. Хоча є інша думка. Гарріс закинула гачок, а Трамп проковтнув наживку. Цю метафору використовують чи не всі американські журналісти та коментатори дебатів. Одним із головних завдань Гарріс було вивести опонента із себе, і це цілком вийшло. Почнемо з того, що реакція Камали, коли говорив Трамп, стала вже інтернет-мемом.
And he taught her well. But when you look At what she's done to our country, and when you
Ось вона. Ця реакція буквально з різними підписами віруситься у соцмережах. Тепер до самої суті дебатів. Перший блок питань стосувався економіки країни. Який економічний план кожного кандидата? Ну і, власне, вже перші відповіді кандидатів в президенти показали градус тієї розмови. Інші питання, які розглядали, це міграційна політика та питання абортів. Дозволити жінкам мати це право чи ні. І це одне з тих питань і прав, на яких наполягає Камала Гарріс. До речі, її основна аудиторія виборців – це саме жінки та молодь. Трамп виступає за заборону абортів. Але в цьому питанні Гарріс була дуже категоричною та емоційною. І якщо її цитувати, то вона вважає, що тіло жінки – це її відповідальність. І Трамп не та людина, яка взагалі повинна говорити про це. Ну і, звісно, Україна. Питання російсько-української війни йшло окремим блоком у цих дебатах. І тут Трамп заявив, що якщо б він був президентом замість Байдена, то Путін би ніколи не вдерся в Україну. А сама війна – це наслідок безхребетного правління демократа Байдена.
Вони послали її, щоб вона вела переговори мирні за три дні до того, як почалася війна, і через три дні почалася війна, тому що вона а, а, нерозумно поступила, вони не зробили те, що потрібно було.
negotiate peace before this war started. Three days later, he went in and he started the war because everything they said was weak and stupid. They said the wrong things. That war should have never started. She was the emissary. They sent her in to negotiate with Zelensky and Putin, and she did.
Вона була саме тим а, противником а, і а, Зеленський, і, і противником між Путіним і Зеленським, і саме тому почалася війна через три дні, як вона поїхала туди.
And the war started three days later. And that's the kind of talent we have with her. She's worse than Biden, in my opinion. I think he's the worst president in the history of our country.
Вона ще гірша, ніж Байден.
Камала, в свою чергу, закинула Трампу, що він захоплюється диктаторами, натякаючи на Путіна, і хоче одного дня сам стати диктатором.
If Donald Trump were president,
Якби Трамп був президентом, Путін сидів би зараз у Києві та дивився на решту Європи, починаючи з Польщі. Тому європейські союзники, союзники по НАТО вдячні за те, що ви більше не президент, і за те, що ми зберегли здатність Зеленського та українців боротися за свою незалежність.
Також Трамп не раз підкреслював, що його опонентка взагалі не розуміє, що робить. А Гарріс скористалася можливістю нагадати, що він злочинець, і чергове його слухання відбудеться в листопаді. Ну і у заключній промові Камала підкреслила, що давайте сфокусуємося на майбутньому, і перерахувала конкретні кроки. А Трамп запитав, навіщо було чекати президентства, щоб все це здійснити, коли вона в команді Байдена була увесь цей час. А потім наголосив, що він закінчить Третю світову війну. На національному рівні результати опитувань показують практично рівні позиції між Гарріс і Трампом, при тому, що виборці Трампа зосереджені в так званих штатах Middle States – фермери, робітничий клас. А електорат Камали Гарріс – жінки та молодь. Ці дебати – це останній шанс кандидатів отримати прихильність виборців перед виборами п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року і підняти свій рейтинг.
Навіть більше, саме Пенсильванію, штат, де й були теледебати, називають одним із визначальних у підсумковому голосуванні, бо цей штат і досі вагається. Ну і, звісно ж, не варто забувати про ефект Тейлор Свіфт. Адже мегапопулярна співачка в США Тейлор Свіфт відкрито підтримала Камалу Гарріс. Ну, щоб зрозуміти масштаб підтримки, то у співачки двісті вісімдесят три мільйона підписників в Інстаграмі. І на думку політологів, це також зіграє важливу роль у майбутніх виборах. Також після дебатів з'явилася соціологія від телеканалу сі ен ен. шістдесят три відсотки зареєстрованих глядачів вважають, що Гарріс перемогла Трампа. Як думаєте, хто ж все-таки переможе у цій президентській гонці і чому? Пишіть нам в коментарях під цим відео.